У селищі Ворзель, що під Києвом, з'явився власний зоопарк. Такий подарунок тамтешнім мешканцям у день селища зробили громадські активісти. Невеличкий звіринець розташувався біля місцевого храму. Будували усією громадою, розповідає настоятель. Охочі приходили і просто робили хто що вмів.
Підключивши людей, які нам допомогли у цьому питанню і відкрити зоопарк, для того, щоб було живе спілкування дітей з природою.
Люди нарікають, селище невелике і можливостей для культурного дозвілля дітей практично немає. Аби зводити малюка в музей, театр чи зоопарк, доводиться їхати до Києва.
В Ворзеле практически для детей ничего нет. В основном возят в Бучу. В Буче есть школа искусств, есть какие-то спортивные секции. Туда возят кто в Киев, кто в Ирпень.
Утім, найбільше відкриттю зоопарку раділи самі дітлахи. Для декого з них невеличкий звіринець – це перше знайомство з тваринами.
Я раньше не была в зоопарке, а сейчас буду туда ходить. Я мечтаю снова льва увидеть.
Лева тут поки що нема. А ось маленькі кабанчики, вівці і красені павліни вже потроху обживаються в новому помешканні. Із тваринами допомогли громадські організації і благодійники.
Враховуючи те, що воно не дуже велике, немає можливості тут створити інфраструктуру для відпочинку людей. Тому сьогодні аматори, як кажуть, мешканці цього селища, і ми особисто зробили тут зоопарк, завезли там необхідних тварин, зробили таке, як кажуть, місце відпочинку для дітей, для дорослих, які б могли там після роботи прийти, погуляти, подихати свіжим повітрям.
Місцеві жителі святкували відкриття зоопарку не самі. Подивитися на звіринець і святковий концерт прийшли люди з сусідніх селищ.